Лисичка кума. Лисичка кума. Схотілося лисичці медом поласувати, та все вона м'ясце їсть, а солоденького то й ні. Піти, каже, до бджіл похазяйнувати. Пішла на пасіку та так любесенько перед вуликом сіла та лапку туди й засунула, щоб медку дістать. А бджоли того й не злюбили, як шугнуть із вулика, як кинуться на лисичку. Ех, як вона дремене тоді з пасіки. Утікає, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же той мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому, вся морда розпухла, лежить. Лежала, лежала, думала, думала, а меду так хочеться. Піду, каже, до ведмедя, впрошуся до його жити, а в його меду багато. Приходить. Ведмедику, братику, що я тобі казатиму? А той тільки мурчить, а лисичка: ти не мурчи, бо так страшно, ведмедику, братику, а то я й злякаюся. Давай удвох жити, я тобі за господиню буду. Давай, каже ведмідь. Ото й почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'ясця, є і йому, й лисичці. Та тій усе меду хочеться. Піди та й піди, старий, на пасіку, принеси меду. Нема що робити, приніс ведмідь і меду, аж два вулики припер. Оце, каже, один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їли, їли, та за скільки там часу виїли весь мед. А той вулик на горище заховали. Ведмідь же терпить, а лисичці кортить. Думала, думала, як би його тим другим вуликом поласувати. Пішла б, та ведмідь зразу спитається, куди та чого. От вона лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питається, що то стука? Та то стукають, мене в куми просять. Ну, то й піди, а я засну. Пішла вона та зараз на горище та до другого вулика, та й наїлася, скільки хотіла. Тоді вертається. Ведмідь прокинувся, питає: ну як же твого хрещеника звуть?
Та початочком. Яке чудне ім'я. От яке піп дав. Чого там чудне? Ну, гаразд. Другого дня знов лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь питається, що то стука? Та то мене в куми кличуть. Ну, то йди, а я засну. Пішла вона та знов до того вулика, та вже так, що мало в ньому зосталося, вертається додому. Ведмідь прокинувся та й питає: ну, як же твого хрещеника звуть? Та серединкою. А ведмідь: оце ж таки, які у твоїх хрещеників імена чудні. То лисиця: що ти вигадуєш, старий? Де ж таке чудне, коли свята середа є? А може, каже ведмідь. Третього дня знову лежить та стук-стук хвостом об стіну. А ведмідь: що то все стука та й стука. Та то мене в куми кличуть. Оце як тебе, стара, часто в куми кличуть, каже ведмідь. Таки є, старий, бо мене люди люблять. Ну, то йди. Пішла вона, мед виїла, та ще й вулик перекинула та й вилизала. Тоді прибігла, лягла та й лежить. Ведмідь питає: ну, як же твого хрещеника звуть? Та як же там, перекинь та й вилежи. Оце ще такого імені ще й на світі не було. Що ти там вигадуєш, старе луб'я? Хіба ти піп, що знаєш? Ну, нехай буде й так. От через кілька часу ведмідь і каже: а треба б уже й медом поласувати. Поліз на горище, коли ж вулик порожній. Лисичко, сестричко, се ти виїла? Ні, не я. Ні ти. А що б я вчорашнього дня не діждала, коли я виїла? А брешеш, лисичко, ти не хрещеників хрестила, тож ти мед їла, тепер же я тебе з'їм. Та до неї, а вона від нього в ліс так і втекла.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.